десятого квітня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала вісім ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів, а також удару по їх зенітно-ракетному комплексу. Крім того, українські воїни збили кацапський гелікоптер Мі двадцять чотири, а також дев'ять безпілотних літальних апаратів різних типів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили район зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, а також склад боєприпасів рашистів.
Дивна активність кацапів спостерігалась навколо аеродрому тимчасово окупованого Бердянська Запорізької області. Також повідомляють, що загарбники вивезли звідти засоби протиповітряної оборони. Неспокійно на території рашистського рейху. Гучний вибух пролунав на площі у центрі Москвабаду. Склад із запчастинами потужно палав неподалік Москвабаду. В ГАУ Курськ знову пролунали вибухи.